А зараз трішки кулінарної екзотики. Манго. Саме цей фрукт сьогодні використає Даша Малахова у своїй страві. Ну а ще додасть полуницю і банан. Впевнена, це буде дуже смачно, тож дивимось і записуємо.
Доброго ранку, я вас вітаю. Чудовий, яскравий день, і я пропоную вам приготувати неймовірно смачний смузі із манго.
Манго дуже часто називають королем фруктів, і не тільки за його солодкий та ні з чим не зрівняний смак, але й за користь для здоров'я. Доведено, що регулярне вживання цього тропічного фрукту забезпечує організм людини усіма необхідними мінеральними речовинами, а соковита м'якоть не тільки чудово втамовує спрагу, але й має омолоджуючі властивості.
Спочатку нам треба почистити манго. Треба обрати манго так, щоб він був достатньо м'яким. Нарізаю на будь-які шматочки, тому що зараз все відправляю у блендер. Бразильський манго. Додаю банан. Мабуть, банан із Канарських островів, з Тенеріфе. Полуниця, мабуть, з Ізраїлю. І залишається додати український йогурт або нежирну сметану, гарну, якісну із українських ланів. Закриваю і вмикаю. Через дві секунди наш сніданок готовий. Дуже швидко, саме завдяки блендеру, мій сніданок вже готовий. О! Можна накривати, як завжди, на стіл. Смакуйте! Я сподіваюся, вам сподобається. Бажаю вам залишатися здоровими, щасливими. Побачимося в ефірі Інтера на кухні. До зустрічі!